Привіт, друзі! Вітаю на нашому Q A-марафоні. Мене звати Олег, і сьогодні та наступні два дні я буду вашим ментором. Загалом маю досвід уже більше десяти років в тестуванні і зараз обіймаю посаду Q A-ліда в одній із міжнародних I T-компаній. Сьогодні ми з вами поговоримо про основи тестування. Розглянемо загалом, що таке тестування, що таке test case та bug report, з яких атрибутів складаються, і також зареєструємось в одній з найбільш поширених багтрекінгових систем Jira. Що таке тестування? Тестування – це загалом процес дослідження, перевірки наших програмних продуктів для того, щоб переконатись, чи задовільняє якийсь конкретний програмний продукт вимогам нашого замовника та очікуванням наших користувачів. Загалом і вимоги описують наш expected result, тобто очікуваний результат, і також користувачі очікують чогось від системи, якогось функціоналу. Все це є очікуваними результатами, які ми зазначаємо у наших тест-кейсах і також вказуємо в баг-репортах, коли вже зарепортимо якийсь дефект. Хто такий Q A-інженер? Загалом це одна із ролей в команді розробки, яка відповідає за якість продукту протягом всього життєвого циклу цього продукту. Що ж входить в зону відповідальності Q A-інженера? Це комунікація з замовником та командою, це аналіз вимог щодо нашого продукту, оцінка ризиків продуктових та проектних, розробка тестових сценаріїв, таких як тест-кейси або ж чек-лісти, ведення різної тестової документації, тестування безпосередньо програмного забезпечення. Це, наприклад, ми відкриваємо конкретний застосунок і перевіряємо, чи поведінка в цьому застосунку відповідає нашим очікуваним результатам, які ми взяли з вимог або ж взяли з інформації бізнес-аналітиків стосовно очікуваних результатів користувачів. Також Q A-інженер займається створенням звітності і побудовою процесів в команді, саме з точки зору забезпечення якості. Один із найбільш поширених документів, який створює Q A-інженер в своїй практиці, це test case. Це документ, який описує сукупність кроків для того, щоб перевірити якусь конкретну функцію або частинку цієї функції. Для чого нам потрібен test case? Для того, щоб описати детально, як ми будемо тестувати конкретну функцію, крок за кроком. Також для будь-якого спеціаліста, який ще не знайомий з вимогами, не знайомий з нашим програмним продуктом, який ми тестуємо, і test case допомагає такому спеціалісту швидше розібратися в функціональності. Ну і, звичайно ж, для звітності, адже Q A-інженер надає звітність замовникам. Відповідно, в цьому звіті відображаються, які ж перевірки виконувались, які результати тестування, які були знайдені дефекти по відношенню, наприклад, до тих очікуваних результатів, які були описані в тест-кейсах. Атрибути тест-кейсу наступні. Це унікальний ідентифікатор тест-кейсу, як і в будь-якого іншого документу повинен бути унікальний ідентифікатор. Це назва, короткий опис суті перевірки. Також є preconditions, це попередні кроки, які потрібно виконати до того, коли ми почнемо проходити кроки з нашого тест-кейсу. Тобто це підготовчі кроки, які вже мають бути виконані на момент проходження нашого тест-кейсу.
Також є кроки, безпосередній опис дій, який необхідний нам для перевірки. Є, звичайно, очікувані результати, що ми очікуємо отримати після того, як проведемо перевірку за нашими кроками. Є також пріоритет, який визначає, в якій послідовності ми будемо перевіряти наші тест-кейси. Є статус, це результат перевірки, який вказує на те, чи пройшов успішно тест-кейс, чи, наприклад, зафейлився і ми знайшли якийсь дефект в рамках перевірки того тест-кейсу. Також вказується дизайнер, тобто хто створив тест-кейс та коли той тест-кейс був створений. Перед вами приклад тест-кейсу з такої тест-менеджмент системи, як TestRail. Ми тут можемо побачити основні атрибути, які загалом є в наших тест-кейсах. Це наш ідентифікатор, як ми бачимо, в даному випадку ідентифікатор це C дев'ятсот тридцять три. Ідентифікатори присвоюються в нас по замовчуванню при створенні тест-кейсів. Є також назва, авторизація за допомогою електронної пошти, є тип, пріоритет і інші атрибути стосовно вже TestRail. Є також у нас передумови, U R L розетка крапка ком крапка ю а відкритий у браузері. Тобто цей U R L має вже бути відкритий до проходження ось цих кроків. В кроках ми бачимо натиснути на кнопку меню в верхньому лівому куті екрану, натиснути вхід, у модальному вікні авторизації ввести коректні дані користувача та натиснути на кнопку «Увійти». В очікуваному результаті ми бачимо, що після перевірки, після останнього кроку, у нас має бути такий результат. Модальне вікно авторизації закрите, головна сторінка відкрита і користувач авторизований в системі. Бачимо також, хто створив цей тест-кейс і коли цей тест-кейс був створений. Також є інформація про те, хто оновив і коли цей тест-кейс оновлювався. А тепер давайте поглянемо на реальну тест-менеджмент систему TestRail і подивимось, яким чином там виглядають тест-кейси. І так, перед нами тест-менеджмент система TestRail. Ми бачимо, що тут уже є кілька створених тест-кейсів, і ці тест-кейси були створені на етапі тест-дизайну, коли ще загалом самого програмного продукту не було готового. Але вже були вимоги, і зазвичай ми з вами створюємо наші тест-кейси по вимогах. Беремо вимоги, дивимося, що там описано, і створюємо тест-кейс, як ми будемо перевіряти наш майбутній програмний продукт по тих вимогах. Етап тест-дизайну для нашого тестового застосунку вже пройшов, відповідно, вже є певні тест-кейси створені, і вже в нас є готовий наш застосунок. Як ми бачимо, цей застосунок має ось такий вигляд, і ми можемо його протестувати, використовуючи наші тест-кейси. Як виглядає загалом тест-кейс? От, припустимо, для нашого реального застосунку він буде виглядати таким чином. Є в нас ідентифікатор, є назва, перехід до секції передумови за допомогою посилання в хедері. Вказано, що посилання нашого застосунку має бути вже відкрите в браузері. Так, воно вже відкрите в браузері. Єдине, що ось це я видалю. Бачимо, в кроках у нас є натиснути на посилання передумови в хедері сайту. Натискаємо на передумови в хедері сайту. І в очікуваному результаті сторінка пролистується до секції передумови.
Пролистались до секції передумови. Все успішно пройдено, тобто цей тест-кейс пройшов. Тут ми ніякого багу з вами не бачимо. Також варто сказати, що в кроках ми можемо писати такі дії, як, наприклад, натиснути на якусь кнопку, натиснути на якесь посилання. Або ж ми можемо писати проінспектувати елемент, проінспектувати, що в нас є, наприклад, безпосередньо в хедері, чи що в нас є безпосередньо в футері нашого сайту і таке інше. Давайте з вами поглянемо на ще один приклад нашого тест-кейсу. Наприклад, ось цей приклад, запуск гусака на мацку. І тут ми можемо побачити, що в нас є один крок натиснути і очікуваний результат, і є інший крок проінспектувати попап «Слава Україні». І вказано, що має бути в тому попапі. Якщо ми, наприклад, візьмемо з вами, виконаємо цей тест-кейс, ми натискаємо на «Запустити», і ось цей попап у нас є. Нам потрібно його проінспектувати, всі елементи, які в нас тут є. Так? По суті, співставити їх з тим, що описано в очікуваному результаті. Якщо все це у нас співпадає, то безпосередньо наш тест-кейс є пройдений. Але якщо в нас є десь відхилення від цього очікуваного результату, то у нас є дефект і нам потрібно буде заводити баг-репорт. Давайте поглянемо, є в нас «Слава Україні», є герб, є хрестик вгорі, ваш гусак успішно запущений і є в нас зображення. І от це зображення, ми бачимо, не відповідає тому, яке в нас повинно бути. Дивимось в очікуваному результаті. У нас має бути зображення кремлівської будівлі, але у нас тут зображено щось інше. Тому у нас є баг, і відповідно нам потрібно буде заводити баг-репорт. Цей тест-кейс є зафейленим, він не пройшов успішну перевірку. Також варто зазначити, що наші тест-кейси об'єднуються в test suite. Це набір тест-кейсів, які об'єднуються, наприклад, по якомусь принципу, або ж по блоку функціональності, або ж по пріоритету. Ну і в TestRail такий test suite виглядав би наступним чином, тобто в нас є функціональний блок авторизація та реєстрація, і от є чотири тест-кейси до цього функціонального блоку. Тепер давайте поговоримо про баг-репорти. Ми вже з вами побачили, що в застосунку з гусаком у нас є баги. Відповідно, як же ж цей баг-репорт нам завести в багтрекінгову систему? Баг-репорт виглядав би наступним чином, тобто є в нас певний ідентифікатор, є в нас е, репортер, хто створив цей баг-репорт, і інші обов'язкові атрибути. По суті, баг-репорт нам вказує на те, що у нас за помилка відбулася в рамках нашого застосунку. І обов'язкові атрибути баг-репорта – це фактичний результат і очікуваний результат. Тобто, коли вони не співпадають, у нас є баг. Які ж атрибути у нас баг-репорту є основними? Це I D, номер нашого баг-репорту в системі, це summary, короткий опис проблеми, по суті, назва нашого баг-репорту. Є також передумови, як і в тест-кейса, які повинні бути виконані до початку проходження кроків. Є також вказаний проект, є вказаний компонент, в якому, наприклад, ми знайшли той баг, версія нашого продукту, в якому ми знайшли баг. Є також два обов'язкових атрибути, як Severity та Priority. Severity – це ступінь критичності бага, який вказує, наприклад, на те, до яких наслідків призводить наш дефект, чи є він критичним, чи є він, наприклад, мінорним, тому що він не призводить до якихось критичних наслідків. І є також пріоритет. Пріоритет вказує безпосередньо, в якій послідовності буде той чи інший баг виправлятись. Зазвичай Severity – це атрибут, який вказують завжди тестувальники.
Пріоритет – це атрибут, який вказують тестувальники, але його зазвичай змінює ваш product owner, тобто людина з боку замовника. Відповідно, цей пріоритет може змінюватись. Також є в нас такий атрибут, як статус, поточний стан бага. Наш баг може переходити з одного стану в інший, наприклад, він зараз в роботі, його виправляють, потім він переходить в тестування, і тестувальник уже відповідальний за перевірку. Автор, хто створив баг-репорт, Assigned to – це співробітник, на якого назначений цей баг, хто зараз займається виправленням цього багу, наприклад. Є також поле Environment, це оточення, на якому було знайдено дефект, це операційна система, це версія браузеру, версія мобільного девайсу тощо. Також вказуються в баг-репорті кроки відтворення, ті, які ми повинні пройти, щоб відтворити певний баг. Зазвичай беруться з нашого тест-кейсу. Є також фактичний результат та поведінка, яку ми отримали під час перевірки, і очікуваний результат, який ми взяли з тест-кейсу. Також зазвичай додаються прикріплені файли, такі як, наприклад, скріншоти, відео, для того, щоб безпосередньо показати нашому розробнику, як відтворити сам дефект. Ну а тепер давайте зареєструємось у Jira. Щоб зареєструватись в Jira, нам потрібно перейти за посиланням atlassian крапка com, далі slash software, далі slash Jira, за ось цим посиланням. Як ми перейдемо за цим посиланням, ми отримаємо ось таку сторінку на нашому екрані. Тут нам потрібно натиснути на Get It Free кнопку, далі натиснути Next, далі скопіювати ваш email і вставити його сюди. Наприклад, у мене є мій email, я його скопіюю і перейду в дане вікно реєстрації і введу його сюди. Якщо аккаунту до вашого емейлу ще немає, то ваше поле буде обведене зеленим і буде ось тут праворуч чекбокс. Натискаємо Sign Up і вказано, що перевірте вашу електронну пошту, бо повинен прийти лист підтвердження. Бачимо, є такий лист підтвердження, відкриваю його, і в листі підтвердження я маю натиснути на кнопку Verify Your Email. Натискаю на цю кнопку і відкрилось вікно, де мені потрібно ввести моє ім'я та прізвище, і також створити пароль. Після цього я натискаю на кнопку Continue, і тепер мені потрібно ввести U R L мого майбутнього сайту. Тобто для кожного аккаунту в Jira створюється окремий U R L. Наприклад, я можу сюди вставити мій email, єдине забрати звідси амперсанд і gmail крапка com. От такого, бачу, сайту ще немає. Якщо є подібний сайт, то він буде підкреслений червоним, і ви побачите, що такий уже є, вам потрібно змінити назву вашого майбутнього сайту. Якщо ж ваш сайт є унікальний, то відповідно він буде обведений зеленим, як в моєму випадку. Я натискаю Agree. Тут я можу пропустити Skip question, skip question. І бачу, що мій аккаунт створюється. Потрібно зачекати, поки створиться наш аккаунт повністю. І так, бачимо, що наш аккаунт створився, і нам пропонує створити проект. Наш перший проект. Давайте ми оберемо тип цього проекту Scrum.
Натиснемо ось на цю опцію, і у нас підтягнеться шаблон для проєктів по методології Scrum. І натискаємо на Next. Як бачите, наш аккаунт Jira успішно створився, і на наступному занятті ми будемо з ним працювати. А тепер я розповім, що вам потрібно буде зробити в рамках вашого домашнього завдання. В рамках вашого домашнього завдання вам потрібно буде відкрити ось даний застосунок і знайти тут п'ять багів. Потрібно вказати ці п'ять багів у чат-боті. Яким чином, наприклад, ми можемо виконати це завдання? Тобто тут нам не потрібно заводити безпосередньо баг-репорти, потрібно просто вказати, які баги ви знайшли. Я покажу вам приклад одного з багів. Наприклад, є в нас тут такі посилання, як передумови, позиції, відгуки, контакти в хедері нашого сайту. І от якщо я натисну на позиції, то мене перекидає вниз моєї сторінки, а повинно перенаправити до позицій, до ось цієї секції. Оце, по суті, баг. Тобто я натискаю позиції, мене перенаправляє не на ту секцію, на яку потрібно. Як можна описати назву цього багу? Посилання позиції в хедері сайту перенаправляє до секції контакти. Або ж ще є один баг, якщо ми вже з вами поглянемо нижче і ми з вами вже відкривали ось цей попап, то тут зображення не відповідає ось такому зображенню, яке у нас безпосередньо в позиціях зображено. Тому це також баг, невідповідність зображення. Багами у нас можуть бути як невідповідності в зображеннях, так орфографічні помилки, так пропущені якісь елементи на самому зображенні, некоректно працюючі посилання тощо. Все це є баги. Відповідно, вам потрібно знайти п'ять багів в цьому застосунку і вказати, що це за баги безпосередньо в ваш Telegram-бот. На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. Ми чекаємо на ваші домашні роботи в Telegram-боті і зустрінемось на наступному занятті.